У вівторок, п'ятого березня, у Києві спалахнула масштабна пожежа. Зайнялася трава на території екопарку «Осокорки». За однією з версій, це може бути навмисний підпал. Докладніше далі. Займання трави сталося увечері. За даними прес-служби Де Ес Ен Ес, вогонь охопив приблизно два гектари території біля озера. Горіли заказники Осокорківські луки та озеро Тягле. Через горіння у повітрі відчувався різкий запах гару. Весь район був затягнутий густим чорним димом. Станом на двадцять третю дванадцять загоряння вдалося локалізувати на площі в один гектар. А трохи за північ шостого березня у ка ем де а повідомили, що вогнеборці ліквідували пожежу поблизу озера Тягле. На місці продовжили чергувати спецтехніка Де Ес Ен Ес та фахівці підрозділу Бе Пе Ел А. Своєю чергою депутатка Київської міської ради Ксенія Семенова заявила, що пожежа може бути результатом умисного підпалу, що пов'язаний зі скандальною забудовою в екопарку. Про навмисний підпал, а також про попередні неодноразові повідомлення про можливі підпали пише в соцмережах і сам екопарк «Осокорки». Забудувати зелену зону на Осокорках намагається компанія Владислави Молчанової «Stolitsa Group». В обмін на передачу прав на земельну ділянку та сприяння процесу будівництва, «Stolitsa Group» обіцяє добудувати розташований поряд житловий комплекс «Патріотика» та Ж К «Еврика» на Теремках, який не зміг завершити старий забудовник – Банк «Аркада». П'ять земельних ділянок загальною площею сто сімдесят шість гектарів п'ятнадцять років перебували в оренді підконтрольній Аркаді компанії «Контакт Будсервіс». З двадцятого року ці ділянки повернулися до комунальної власності. На території згаданих земельних ділянок створено два ландшафтні заказники місцевого значення – озеро Тягле та Осокорківські луки. Екопарк «Осокорки» – це одне з найулюбленіших місць відпочинку мешканців столиці. Його називають зеленою перлиною Києва. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.